Дитячі конкурси, майстер-класи та ярмарок. Так у Житомирі 10 жовтня пройшов День Корбутівки. Продати свої товари на ярмарок з'їхались виробники з усієї області. Галина Слуднікова – член спілки «Мистецьке Полісся». Жінка розповідає, на ярмарок привезла ляльки ручної роботи. Майстриня каже, головне для неї на таких заходах – подарувати гарний настрій людям.
Мы рады любой ярмарке и любой возможности выйти на люди, потому что, когда мы делаем свои изделия, мы же вкладываем в душу. И не просто так сложить где-то, а подарить людям хорошее настроение.
Організатори свята Дня Корбутівки Володимир та Людмила Кропивницькі розповідають, хотіли започаткувати свято значно раніше. Втім, через події на сході України проведення такого заходу було не на часі, впевнений депутат міської ради Володимир Кропивницький.
Зараз Бог дав, що трошечки вщухли ці вже, знаєте, події, і ми вирішили, що наші діти, бо ми теж з дружиною, ми живемо теж на Корбутівці, де я є 5 років депутатом міської ради. Так от наші діти, вони хочуть свято, їм, знаєте, політика їм не цікава. Тому ми сьогодні зробили не політичне свято, ярмарок.
Це свято ми започаткували через те, що ми вже не один раз організовували дитячі свята, свято Морозива, малюнку на асфальті, новорічні свята ми завжди в Люцині влаштовували нашим дітям, і нам дуже хотілося чогось більш грандіознішого. Дуже щаслива, що зібралося так багато людей. Діти задоволені, діти всі чимось зайняті, батьки теж щасливі, що є де погуляти. Місцеві жителі теж довольні, що можуть тут близько купити сільгосппродукти, які їм важко везти з міста. Всі, здається, задоволені. І я думаю, що свято вже вдалося, а буде ще краще.
Мешканців мікрорайону привітали творчі колективи дитячих садочків номер 15 та 6, а також студенти ЖДТУ і Житомирського коледжу мистецтва та культури. Головним сюрпризом свята став виступ гурту «Тік». Музиканти подарували для жителів Корбутівки свої відомі хіти.
Мені здається, що неважливо, чи на небі чорна хмара, чи біла хмара, коли збираються гарні люди, правда? Головне, щоб настрій був святковий.
Організатори певні, свято вдалось і сподіваються, що воно стане щорічним.